Воїни п'ятої окремої штурмової бригади. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю створення нашої частини. Три роки боїв, три роки випробувань, три роки мужності і героїзму. З перших днів ми билися там, де було найважче. Торецький, Бахмутський, Покровський напрямки. Всюди ми знищуємо окупантів та зупиняємо ворожу навалу. За три роки ми стали більш досвідченими та сильнішими. Ми впроваджуємо нові технології, воюємо так, як цього вимагає сучасна війна. Але головна сила п'ятої окремої штурмової бригади – це люди. Я пишаюся кожним військовослужбовцем, який став частиною нашої бригади. Саме ви робите п'яту окрему штурмову легендарною. Саме завдяки вашій витривалості та бойовій майстерності наша бригада вже вписала своє ім'я в історію цієї війни. Це заслуга тисячі людей, які билися, працювали, підтримували наш підрозділ з перших днів. В цей день ми схиляємо голову перед пам'яттю полеглих побратимів. Їхній подвиг назавжди в наших серцях. Маю честь служити разом із вами. Дякую вам за вашу вірність, за вашу боротьбу, за ваш незламний дух. Вітаю всіх, хто носить та носив шеврон п'ятої окремої штурмової бригади. Бажаю вам витримки, сил і найголовніше повернутися додому. Слава п'ятій окремій штурмовій бригаді! Слава Україні!